шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цісар Австро-Угорщини Карл Перший видає відозву до своїх народів. У документі він обіцяє перетворити велику багатонаціональну імперію на федерацію національних держав. Друзі, вітаємо вас на каналі «Артефакт» і у Львівській муніципальній бібліотеці, де ми говоримо про історію, тексти і контексти. І це наша програма The Daily History. Українці тоді були значною і великою етнічною групою королівства Галичини та Лодомерії. Якщо в маленьких містечках і селах вони могли складати половину, якщо не більшу частину населення, то у Львові українці тоді, на жаль, складали ну двадцять-двадцять п'ять, а скоріш за все саме двадцять відсотків. Більшість мали поляки і ще трохи менше було євреїв. Відповідно, так само левову частину населення українці складали в інших частинах Австро-Угорщини, в Буковині та на Закарпатті. Українські політики, які були послами до Сейму Австро-Угорщини, або ж, як сучасною мовою кажуть, депутатами, почали діяти та вимагати від керівництва Австро-Угорської імперії, щоб вони дали можливість створити державу для українців саме на території Королівства Галичини й Лодомерії, саме на території Закарпаття та Буковини. Тобто українські політики хотіли об'єднати всі ці території. Також до цієї української держави мали увійти землі Лемківщини. І саме з цією метою українські політики, депутати та посли до парламенту вісімнадцятого жовтня утворили Українську національну раду. Це були установчі збори української еліти з метою легітимного формування національної держави українців, її органів влади, парламенту, уряду та інших представницьких органів. Головою Української національної ради стає Кость Левицький. І Українська національна рада дев'ятнадцятого жовтня видає маніфест з такими словами. Ціла українська етнографічна область в Австро-Угорщині, зокрема Східна Галичина з граничною лінією Сяну, з влученням Лемківщини, Північно-Східна Буковина та українська смуга Північно-Східної Угорщини творить одноцільну українську територію. Вся українська національна територія конституйовується оцим як українська держава. Взиваються всі національні меншості негайно вислати своїх представників до Української національної ради в кількості, відповідуючи їх числу населення. Українська національна рада виготовить конституцію для утворення цим способом держави на основах загального, рівного, таємного і безпосереднього права голосування з пропорціональним заступництвом, з правом національно-культурної автономії. Ну і двадцятого жовтня в неділю на площі Святого Юра після літургії збирається урочисте віче, так би мовити. Та? Кость Левицький, він з благословення митрополита Андрея Шептицького проголошує створення української держави в межах Австро-Угорщини. Однак намісник цісаря в Галичині Карл фон Гуйн не поспішав передавати владу У Н Р. І от двадцять дев'ятого жовтня в палац намісника Австро-Угорської імперії, там, де зараз Львівська обласна державна адміністрація, навідалися Кость Левицький та Лонгин Цегельський. І від імені Національної ради вони попросили намісника Галичини генерала фон Гуйна передати їм владу легальним шляхом. Той відмовився, посилаючись на відсутність наказу зі столиці. А поки цісар мені не накаже, доти я зв'язаний присягою та честю і нікому влади передати не можу, хоч і як вам симпатизую. От бачите, які були все ж таки політики в домодерний час. Ну, це вже трошки епоха модерності була, але навіть як він симпатизував українцям і міг передати владу, і, в принципі, він би створив корупційний прецедент, але його би ніхто за цю корупцію за великим то рахунком не покарав. Але все одно цей політик був чесним, справедливим і чесно сказав: так, мені подобаються українці, мені хочеться передати вам владу, але поки я не маю наказу, я не можу цього ніяк зробити. Однак не все ж так однозначно. Була ще одна причина, чому Карл фон Гуйн не поспішав передавати владу українцям. Тому що у Кракові поляки створили ліквідаційну комісію, яка з дня на день мала прибути до Львова, щоби офіційно перебрати владу в королівстві Галичини та Лодомерії. Тобто поляки вкотре пішли на корупційний крок, як це вони любили робити під час виборів, коли, наприклад, підкупили галицьких селян ковбасою, і галицькі селяни, які хотіли проголосувати за Івана Франка, проголосували за іншого польського кандидата. Ось так буває, друзі. Поляки продовжували корупцію і все ж таки домовились з австрійськими депутатами, з послами, з міністрами про те, що буде створена спеціальна ліквідаційна комісія, тобто окремий тимчасовий орган влади, який приїде перебирати на себе владні повноваження і приєднувати королівство Галичини і Лодомерії до Польщі. Але в цей момент на політичну арену цієї боротьби виходить Це Ве Ка. І це, друзі, не Центральна виборча комісія, це Центральний військовий комітет. Центральний військовий комітет мав свій штаб у Народній гостиниці. Це тепер вулиця Тадеуша Костюшка, один. Цей Центральний військовий комітет підтримував зв'язки з українськими підрозділами в Перемишлі, Станиславові, Тернополі, Коломиї, Золочеві, Бродах і особливо з легіоном українських січових стрільців. Центральний військовий комітет працював під керівництвом Петра Бубели, Людомира Огоновського, Дмитра Паліїва, Сеня Горука, ну та інших, хто розробляв план збройного <laughs> перевороту у Львові і містах Галичини. Дмитро Вітовський, один з відомих діячів українських січових стрільців, який мав велику популярність серед січових стрільців, також пізніше долучився до Це Ве Ка. І в обід тридцять першого жовтня, напередодні виступу першого листопада, Дмитро Вітовський фактично в ультимативній формі змусив Це Ве Ка прийняти рішення про початок збройного виступу. Події розпочалися першого листопада о четвертій ранку. Теодор Мартинець та його загін роззброїв батальйон сорок першого полку піхоти на вулиці Зиблікевича. Сьогодні це вулиця Івана Франка. Школа імені Шимона Конарського, яка дислокувалася на перехресті сучасних вулиць Бандери та Чернівецької, що навпроти костелу Ольги та Єлизавети. І саме там, на цій вулиці, містився загін угорських солдатів. Туди прямували українські військові, і ними командував Ілля Цьокан. Для угорців підготували спеціальні листівки угорською мовою. І ви знаєте, це подіяло. Угорці оголосили нейтралітет. Тобто дивіться, ви зараз розумієте, про що йде мова? Січові стрільці все дуже чітко продумали. Їм здавалося, що угорці можуть виступити на стороні, ну, відповідно, поляків, чи просто на стороні порядку, закону і так далі. І тому січові стрільці прийшли до угорців, до угорців з маніфестом і попросили угорців, типу, чуваки, вам то не треба, не вмішуйтесь, ви такі ж самі, як ми, ваша Угорщина там точно буде незалежною, тим паче, у вас, у нас тут дуалістична монархія і ви свою державу маєте, будь ласка, не, не вмішуйтесь в ситуацію. І угорці такі, окей, ми не будемо вмішувати ситуацію, все нормально. А Любомир Огоновський з іншими солдатами українських січових стрільців захопив поліцейський відділок на вулиці Городоцькій. І знаєте що, друзі, і поліція теж оголосила про нейтралітет. Тобто фантастично, розумієте, січові стрільці навіть поліцію змусили зайняти нейтралітет. І таким чином січові стрільці е, самі виконували е, ну, якби, поліцейські, міліцейські функції, тобто пильнували за порядком. А далі, друзі, а далі поляки все ж таки багато влаштовували безчинств у Львові, але про це ми розкажемо в наступних випусках. А Любомир Огоновський з іншими солдатами українських січових стрільців захопив поліцейський відділок на вулиці Городоцькій. І знаєте що, друзі, і поліція теж оголосила про нейтралітет. Тобто фантастично, розумієте, січові стрільці навіть поліцію змусили зайняти нейтралітет. І таким чином січові стрільці е, самі виконували е, ну, якби, поліцейські, міліцейські функції, тобто пильнували за порядком. А далі, друзі, а далі поляки все ж таки багато влаштовували безчинств у Львові, але про це ми розкажемо в наступних випусках. І вже о шостій ранку на ратуші замайорив український стяг. І поляки, які прокидалися зраночку, йшли по каву, чи по молоко, чи по хліб, перебували ніби в якомусь горорі. Вони засинали в Австро-Угорській імперії, а прокинулися буквально, поспали якісь там п'ять, шість, сім, вісім годин і прокинулися в Україні. І це для поляків справді був жах і гонор. І поляки б точно сказали, а що не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ми вже говорили, що прапор пошила Марія Лазорко, однак цього взагалі могло не статися, тому що тканини не було. І Марія Лазорко дуже випадково її знайшла і швиденько в будівлі народної торгівлі, але за іншою версією їй не вистачало е, жовтого кольору, не було жовтої тканини, і вона розфарбувала одне з полотно шафраном. Тобто, як бачите, навіть е, люди, які допомагали січовим стрільцям в організації цього всього двіжу, були дуже креативними і на ходу креативили і на ходу вигадували класні рішення. От так зробила Марія Лазорко. Отже, друзі, українці в підсумку взяли під контроль ратушу, цитадель, вокзал, австрійські казарми на Вулиці Казимирівській. Сьогодні це вулиця Городоцька. І поляки одразу розпочали чинити супротив. Виникали стихійні добровольчі формування. По суті, поляки на ходу з нуля зранку отак імпровізовано організовували свої Т Р О. І ви знаєте, уже коли поляки швиденько організували свої перші Т Р О, то стало зрозуміло, що поляки мають одну величезну перевагу. Січові стрільці переважно були із сіл. І більшість січових стрільців Львів взагалі не знали. А поляки жили в цих дворах, на цих вулицях і знали Львів краще, ніж самих себе. І почали справжні бої, і реально не на життя, а на смерть. Вулиця Академічна, тепер це проспект Шевченка. У будинку номер двадцять п'ять знаходилася кав'ярня «Рома», тобто кав'ярня з назвою «Рим». Туди зайшов солдат українського війська випити кави, а відвідувачі поляки були такі розлючені, що просто побили його до смерті. Пізніше українські січові стрільці кинули в цю кав'ярню гранату. <laughs> Ну, що їм ще було робити? На високому замку січові стрільці поставили навіть дві гармати. І є джерела, які свідчать про те, що поляки намагалися ці дві гармати ліквідувати літаками. Навіть авіація була задіяна в локальному конфлікті. Ну, типа, цей конфлікт локально відбувався у Львові, але цей конфлікт мав глобальне значення. Тобто це локальний конфлікт українців-поляків, це глобальний конфлікт в контексті того, що світ трансформується після Першої світової війни, в контексті того, що розпадаються імперії після Першої світової війни. І от одинадцятого листопада лідери українського політикуму Осип Назарук та Володимир Шухевич поїхали до Києва, до гетьмана Скоропадського просити підмоги. Скоропадський дав для Західноукраїнської Народної Республіки два мільйони доларів, зброю, амуніцію. Січові стрільці під керівництвом Євгена Коновальця мали виступити на підмогу, але, на жаль, не виступили. Вони готувалися до повстання проти гетьмана, яке таємно готував Український національний союз. І потім це повстання відбулося, воно перемогло, і до влади прийшла директорія Української Народної Республіки. Друзі, от вам чудовий урок для українців. Коли на кону стоїть українська державність, то, може, не варто би сваритися, ні? Тому що тоді, якби січові стрільці Коновальця все ж таки зрозуміли, що конфлікт у Львові дуже важливий, і хай гетьман Скоропадський буде при владі, то, можливо, б українська держава тоді би існувала. Але, друзі, це вже альтернативна історія. Хтось каже, що історія не знає слова «якби», і це правда. Але коли історія каже слово «якби», то це вже не історія, це вже альтернативна історія. А альтернативна історія – це жанр літератури. Ну і українські бійці, звісно ж, в перший день пішли до Карла фон Гуйна, який не передав спочатку владу українським політикам. Він знову не передав владу цього разу українським бійцям, але відмовився виконувати свої обов'язки. І легітимне право керувати королівством Галичини та Лодомерії передав своєму заступнику. А заступником був Володимир Дицикевич. І як ви вже зрозуміли, ну хоча, можливо, не зрозуміли, бо Володимир Дицикевич це міг бути і поляк, але так, Володимир Дицикевич був українцем, і тепер увага, просто українець очолює Намісництво в королівстві Галичини та Лодомерії. Кому ж він передасть владу? Ну, відгадайте з першого разу. Так, Володимир Дзицкевич передає владу українцям. І таким чином, і таким чином, навіть попри збройний переворот, українські січові стрільці разом з Українською національною радою здобувають легітимне право для того, щоб будувати українську державу. От поляки діяли тоді нелегітимно. Вони підкупляли австрійських чиновників і організували ліквідаційний комітет. І, звісно ж, хотіли в такий корупційний спосіб перебрати владу в королівстві Галичини та Лодомерії. На жаль, повстання січових стрільців через двадцять два дні зазнало поразки. Тримали у Львові владу українці тільки двадцять два дні, потім все ж таки настигла підмога поляків. Але з цього виникає питання, то завдяки чому Національна рада, це Центральний військовий комітет і усі діячі листопадового повстання стали українцями, яким вдалося? Давайте про це зараз детально поговоримо. тисяча вісімсот сорок восьмий рік. сімдесят років до листопадового чину. Революція, весна народів, утворюється головна Руська рада. І вимога головної Руської ради до Габсбургів – це розділити Галичину на західну і східну, між поляками і українцями. Австрійська влада тоді не пішла на такий політичний крок і не надала українцям майже політичну автономію, якщо це можна було навіть вважати такою протонезалежністю. Але українці тоді, будемо відвертими, вони були зовсім іншими. Вони були ще не модерними, і вони себе українцями ще не називали. Вони називали себе русинами. Але австрійська влада не дала українцям автономію, тобто русинам, але дала зелене світло українській культурі. Головна Руська рада організувала культурно-освітнє товариство, яке називалося Галицько-Руська Матиця. І відкрила народний дім у Львові та скликала собор руських учених. А також видавала першу українську газету «Зоря Галицька». Справа в тому, що австрійська влада у середині дев'ятнадцятого століття вважала українців не історичною нацією. Що це взагалі означало, не історична нація? Дивіться, українці не мали своєї державності. А головне, українці не мали своєї професійної високої культури, освіти та науки. Весна народів дала можливість почати створення професійної освіти, професійної культури та професійної науки. Першим головою Галицько-Руської матиці стає отець Михайло Куземський. Перша книга, яку видало товариство – «Буквар руський для шкіл в Галіції». Автор цієї книги Адольф Добрянський. Через дванадцять років після створення керівництво товариства опинилося в руках Антонія Петрушевича, Якова Головацького, Богдана Дідицького, які були виразниками ідей москвофільства і заперечували існування окремішного українського народу. І відкидали вживання української мови, а замість неї пропонували язичіє. На противагу москвофільським тенденціям тисяча вісімсот шістдесят восьмого року виникає товариство «Просвіта». Його створює священник Микола Устиянович. Тоді на культурну арену виходить народовецький рух, натхнений віршами Тараса Шевченка. Дивіться, яка виходить ситуація, що це перше покоління українців, які ще не усвідомлювали, що вони українці, але усвідомлювали певну свою окремішність. Це перше покоління, яке під час весни народів виборює певне політичне право на те, щоб будувати окремішну культуру і мати свою освіту і науку. Це покоління за двадцять років доходить до ідеї, що, скоріш за все, українці можуть бути в контексті Російської імперії, що ми частина великого руського народу, можливо. І це не подобається, якби, молоді, яка вже підросла, і тому як нове покоління політичних українців утворює товариство «Просвіта» на противагу москофільським тенденціям. І вся ця боротьба спричиняється до того, що після тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Галичині існує два політичних табори – це москвофільський і український культурно-політичний рух. І от тисяча вісімсот сімдесят третього року у Львові за кошти полтавської аристократки Єлизавети Милорадович виникає літературне товариство імені Шевченка. Одним із його засновників став Омелян Огоновський, батько Любомира Огоновського, того самого військового, який заснував Центральний військовий комітет. Трошки вже, друзі, пазл складається, правда? тисяча вісімсот дев'яносто другого року літературне товариство перетворюється в наукове. За двадцять років до листопадового чину тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року українці Львова святкують сторіччя виходу Енеїди Івана Петровича Котляревського. Зв'язок українців Галичини і Наддніпрянщини очевидний. І хоч українці існують тоді в двох імперіях, вже немає сумніву, що це окремий народ, що це нація. Професійність української культури цього ж року, тисяча вісімсот дев'яносто восьмого, доводить Михайло Сергійович Грушевський, який випускає перший том праці під назвою «Історія України Руси». Українці відтепер мають свою високу культуру, культурне і наукове товариство, книгу з власної історії. І тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року виникає спортивно-патріотичне товариство «Сокіл». Тепер українці мають професійну інституцію ще й в спорті. Українці закінчують дев'ятнадцяте століття, маючи культурні, наукові, спортивні, технічні та економічні інституції. Завдяки діяльності кількох поколінь письменників, істориків, вчителів, політиків та військових нам вдалося створити свою державу на колишніх теренах Австро-Угорської імперії. Західноукраїнська Народна Республіка, хоч і проіснувала недовго, проте довела, що українці вміють творити державність. Вона показала, що в історії є українці, яким вдалося.